Уряд Данії оголосив про значне збільшення витрат на оборону Гренландії. Про це рішення стало відомо незадовго після того, як новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про необхідність встановлення контролю США над Гренландією. Також Трамп заявив про зацікавленість у поверненні під контроль США Панамського каналу. За заявами новообраного президента США та реакціями на них стежила моя колега Марія Уляновська. Вітаю тебе, Марія.
Вітаю, Олексію, вітаю наших глядачів.
Марію, розкажи, в чому полягають заяви новообраного президента щодо Гренландії?
Отже, оголошуючи своє призначення нового посла до Данії, Дональд Трамп у Truth Social, у своїй соцмережі, написав, що для цілей національної безпеки та свободи в усьому світі США вважають, що володіння та контроль над Гренландією є абсолютною необхідністю. Я нагадаю, що Гренландія є автономною провінцією Данії із власним самоврядуванням, і лише питання оборони та питання зовнішньої політики контролюються із Данії. Так, Дональд Трамп робив вже схожі заяви ще за першого свого президентства. Він називав потенційну купівлю Гренландії великою угодою з продажу нерухомості, однак тоді ці намагання нічим не завершилися. І цікаво, чому ж Дональд Трамп так хоче купити Гренландію. Для цього є три причини, які пов'язані із географічним розташуванням цього острова, який знаходиться в північній частині Атлантичного океану, і через глобальне потепління в цьому арктичному регіоні можуть відкритися нові судноплавні шляхи, вплив над якими хочуть мати усі великі держави світу, і США в тому числі хочуть попередити такий вплив від Росії, від Китаю і мати власний вплив на цій території. Крім цього, в Гренландії знаходиться велика авіабаза Пітуфік Сполучених Штатів. Вона є стратегічно важливим об'єктом і стала таким після холодної війни. Так, США мають там системи раннього попередження про балістичні ракети та можуть контролювати та перехоплювати дуже багато ракет, які можуть ем, надходити із Китаю, із Росії та навіть з ка ен де ер, і самі Сполучені Штати звідти можуть направляти ракети як в Європу, так і в Азію. Ну і третя причина – це ем, поклади нафти, газу та корисних копалин, ем, більшість з яких наразі експортує Китай. І якщо Сполучені Штати отримують контроль над територією Гренландії, це дозволить їм створити конкурентну перевагу до Китаю.
Марія, окрім Гренландії, згадував Дональд Трамп і Панамський канал також. Про що йдеться у цьому випадку?
Отже, Панамський канал, я нагадаю, побудували Сполучені Штати у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, але за президентства Джиммі Картера у сімдесятих роках Сполучені Штати передали контроль над Панамським каналом, який, я нагадаю, це протока між Атлантичним океаном і Тихим океаном, дуже стратегічно важлива для судноплавства. Отже, Сполучені Штати передали контроль над цією протокою Панамі, де і знаходиться цей важливий судно, судновий вузол.
В неділю на мітингу Трамп в Аризоні сказав, що він шкодує, що США передали за символічну плату контроль над цією територією, над цим каналом Панамі, і сказав, що він може повернути контроль над Панамським каналом, мотивувавши це впливом Китаю над цим каналом. Він сказав, що управління належало виключно Панамі, не Китаю, і Сполучені Штати ніколи би цього не допустили. Він також назвав тарифи, які Панама стягує за користування цим судновим вузлом, не виправданими. виправданими. Давайте послухаємо.
If the principles, both moral and legal,
Якщо принципи, як моральні, так і юридичні, цього великодушного жесту дарування не будуть дотримані, тоді ми будемо вимагати, аби Панамський канал повернули Сполученим Штатам Америки повністю, швидко і без питань.
Ось так, Олексію, в повному обсязі, без питань. Але яким чином Дональд Трамп може змусити суверенну державу, дружню до Сполучених Штатів, поступитися настільки стратегічно важливим об'єктом, він деталей цього не розголосив.
Марія, власне, як відреагували на такі заяви в самих країнах, в Данії та в Панамі?
Отже, в Панамі як населення, так і влада Панами об'єдналися навколо одного меседжу: Панамський канал належить Панамі і контроль над ним буде продовжувати належати Панамі. Там відбулися акції протесту проти таких заяв Дональда Трампа, а президент Панами Хосе Рауль Муліно навіть сказав, що позиція Трампа щодо тарифів не виправдана, адже будь-які судна, які хочуть пройти через Панамський канал, повинні сплачувати певні тарифи залежно від їхнього об'єму. Давай послухаємо його позицію.
El canal no tiene control
Тарифи – це не примха, вони встановлюються публічно під час відкритого слухання з урахуванням ринкових умов, міжнародної конкуренції, експлуатаційних витрат і потреб обслуговування та модернізації міжокеанських водних шляхів.
ni de China, ni de la Comunidad Europea, de Estados Unidos o de cualquiera otra potencia. Como panameño rechazo enérgicamente cualquier manifestación que tergiverse.
Він також сказав, що кожний квадратний метр цього каналу належить Панамі, і так буде і надалі. На що Дональд Трамп у своїй мережі Truth Social відповів: «Побачимо». А якщо говорити про Гренландію, то е, прем'єр-міністерка Данії Мета Фредеріксен заявила, що Гренландія не продається. Таку ж заяву зробили і у владі Гренландії. Населення Гренландії також говорить про те, що вони не хочуть приєднуватися до Сполучених Штатів, так само, як і Україна не хоче приєднуватися і бути частиною е, Росії. Раніше також були і інші заяви Дональда Трампа щодо досить дивних територіальних е, поступок. Він говорив про Джастіна Трюдо, прем'єр-міністра Канади, як про губернатора, і навіть натякав, що Канада може стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. Для чого Дональд Трамп робить такі заяви, поки складно сказати. Однак його син е, в одній з соцмереж опублікував досить дивне повідомлення, фотозображення, де Дональд Трамп нібито купує три країни у онлайн-магазині Amazon. Такі заяви досить ем, знічують і застережують е, деяких союзників і партнерів Сполучених Штатів. Водночас республіканське Стратегії, стратегії республіканської партії говорять про те, що таким чином Дональд Трамп нібито намагається вести перемовини щодо стратегічно важливих інтересів Сполучених Штатів. Так, через Гренландію, нібито Дональд Трамп намагається надавити на Данію, яка не виконує повних вимог щодо фінансування оборонних потреб, навіть не використовує два відсотки від В В П, і за цей рік вони інвестували лише півтора відсотки В В П, тоді, коли всі країни НАТО намагаються робити це на рівні двох відсотків. Якщо говорити про кан-, про Панамський канал, то тут йдеться про те, що Китай посилює свій вплив у цьому регіоні, і це може створювати небезпеку для Сполучених Штатів. І про це навіть говорили на засіданні в пала-, в коміт-, в одному з комітетів Палати представників. Але експерти кажуть, що вести перемовини із союзниками потрібно інакше. Потрібно домовлятися, а не погрожувати їм.
Так, Марія.
Олексію?
Марія, дякую тобі дуже. З усіма подробицями про заяви Дональда Трампа була Марія Уляновська.